Так, дивіться, ось це цей трактор, нова моделька. Називається Terra Force 3254HX. Заводська табличка Terra Force 3254HX. Резина, зараз покажу, 7,5 на 16. Задня 11,2 на 24. Є вже прижимна гідравліка на циліндрах на 750, до речі, кілограмів. Великий розподільник стоїть. Повністю, до речі, LED-оптика тут вже йде. Нова приборка цифрова. Прорезинена ідеально рівна підлога. Сидіння пілот стоїть, підлокітники, пасок безпеки, гідравліка руля. Збільшений, до речі, виворіт руля тут стоїть в цьому тракторі. 120-ка великий акумулятор. Оригінальний КМ-двигун. 2025 рік реєстрації буде трактор. Дуже класна наворочена моделька. Є такі самі дешевші, але не буде в такій комплектації, як цей. Виглядає дуже класно цей трактор.